У Білородністровському піклуються за розвиток, покращення життя міста не тільки органи влади, а й підростаючі покоління. Є у кермані рада лідерів учнівського самоврядування. ТІРАС. днями в центрі дитячої творчості відбувся стратегічний форум. Тут зібралися президенти шкіл, їх заступники, міністри милосердя та волонтери. Для того щоб стратегічний форум виробив свою стратегію роботи на цей учебний рік, дуже важливо зібратися і пообщатися, посоветуватися немножечко. покреативить, немножечко придумать и самое главное, выработать ту стратегию, которая нам поможет работать весь учебный год. Организатором этого стратегического форума является Городской совет лидеров ученического самоуправления Тирас. И, конечно, для того, чтобы этот форум отработал, мы готовились заранее. У нас на это ушел весь сентябрь. Мы продумывали, мы анализировали, мы проанализировали весь пройденный путь за прошлый год. И поэтому сегодня им будет очень интересно пообщаться. І на основі того, що ми зробили в минулому році, виробити нову концепцію роботи. Присутніх розділили на п'ять команд. Секція Лідерська агенція відпрацювала питання організаційної роботи та участь у зборах діяльні школи лідера. Їх план дій на рік дуже великий провести танцювальний флешмоб з використанням кольорового диму, розробили різноманітні тренінг-марафони. Проект Арстрі полягає в тому, аби зробити акерман яскравим. Також ми будемо продовжати нашого тренинговую работу. То есть тренинг марафон, это как бы мы вынесли отдельно, это будет объемный тренинг, долгочасовой. Э, часовой. А, ну, также мы будем продолжать просто нашу тренинговую работу. Проект «Творча Молодедещины». В прошлом году Тирас получил диплом ну, «Творча и в этом году э, ну, как бы хочется продолжать эту работу, чтобы развиваться, чтобы это все ну, чтобы снова получить даже не только диплом, а и чтобы это все как бы, развивалось на таком уровне, чтобы это оценили все. Секція з Україною в серці обговорювала питання національно-патріотичного напряму роботи учнівського самоврядування. Протягом декількох років вже стало традицією проводити різноманітні фотоквести в вишиванках, танцювальні флешмоби, ярмарки. Ще один важливий момент це допомога учасникам АТО. Щодні манроботи та вірп'ясні наї в тарпіяці магація роботу таким штоби закритишені. Например, можно написать United Ukraine и, и сфотографировать и выложить также это все в соцсети. Еще у вас было мероприятие, называется Центр Квест Украина в Шван. В данном мероприятии мы предлагаем подходить к разным знакомым, прохожим и раздавать какую-то украинскую символику, например, веночек или там какие-то пенечки и вместе фотографировать. У секції екологічні посиденьки обговорювали екологічні проблеми Білгородністровського та спробували знайти їх рішення. Залишили проєкт, який вже проводиться 6 років. Кинь цигарку візьми цукерку запропонували багато марафонів пов'язаних зі спортом, аби показати, що нинішня молодь за здоровий образ життя. Крім цього, одна із ідей по вирішенню екологічного питання це озеленення міста. Нас натолкнула ідея такий флешмоб телефон то есть чтобы не ну обземы я надеюсь то есть делать что-то типа не без телефона или кинуть себе вызов потому что мы молодежь мы я считаю все зависимы от этого от социальных сетей как бы это на секції Добро починається з тебе, основним напрямком було благодійні та волонтерські справи. Самоврядування «Тірес» вже багато років проводить різноманітні ярмарки, де гроші, які заробили, віддають людям та дітям, які цього потребують. Будуть продовжувати роботу з дитячим будинком. Слідуще, що інтересного і шоу таланту для особи дітей. Особенные детки, мы с ними работаем, вам расскажет пятая группа о них побольше. Нам очень нравится с ними работать, мы устраиваем различные мероприятия, собираем для них сладости и такое прочее. В общем, всячески с ними работаем. А x фактор и шоу-баланс, это, мне кажется, то, что поможет этим детям почувствовать и почувствовать сами себя такими же, как мы. То есть в школах у нас же проходят различные конкурсы, правильно, шоу. Давайте такую же сделаем и для особенных деток. І остання п'ята секція, ексклюзивна кава. Обговорили та запропонували низку заходів для особливих сонячних дітей. Всі ідеї були спрямовані на те, аби показати такі малечі, що вони такі самі, як і усі. Один з таких проєктів в місті фест знову ведень, фотосесія, різноманітні конкурси як талантів, так і краси. зустріч з цікавими людьми. минулому році для особливих дітей була проведена зустріч з. Тіля Новаченка їм очень понравилось. И і ми также також такі ж встречи, можна з другими інтересними людьми, які можуть сказати какую-то мотивацію і підтримати їх. Ну я думаю, що це інтересна ідея треба провести в этом году. теж. ще багато ідей пролунало на цьому форумі. Хочеться побажати, щоб місцева влада допомагала майбутньому поколінню, аби утілити їх у життя. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.